Тема сьогоднішнього заняття – стабілізатори напругу та стабілізатори струму. На попередній лекції ми з вами розглянули випрямлячі змінного струму постійні. Це однопівперіодні однофазні, двохпівперіодні двохфазні, мостові із нульовим виводом і трифазні з нульовим виводом і мостові. І показали, що фактично кожна схема дає коефіцієнт пульсації значно вищий за одиницю. Тільки в трифазних мостових коефіцієнт пульсації складає 5,6%, а в однофазних взагалі 100%. Така напруга не задовольняє споживача і тому необхідно пульсації згладити. Для покращення форми вихідної напруги ми використовували з вами індуктивні фільтри, це дроселі, і ємнісні фільтри. Ми добились непоганих результатів, але такі випрямлячі з такими фільтрами не задовольняють споживача за масово-габаритними показниками. І тому ми також розглянули з вами такі фільтри, як Г-подібні, РЦ та ЛЦ, і П-подібні РЦ та ЛЦ, де ми суттєво покращили ці показники. Тобто пристрої – це електронні фільтри, що дозволяють істотно зменшити пульсації напруги на навантаження та зменшити розміри і вагу їх за рахунок виключення громіздких конденсаторів та дроселів. Пристрої випрямлення комплектуються, як правило, стабілізаторами струму та стабілізаторами напругу. Це пристрої, які автоматично можуть підтримувати напругу або струм на навантаженні при зміні опору або напруги мережі у визначених межах. Тоді роботу стабілізаторів характеризують такими показниками, як коефіцієнт стабілізації по напрузі та коефіцієнт стабілізації по струму. Коефіцієнт стабілізації по напрузі визначається за формулою КУ стабілізації дорівнює в чисельнику дельта У входу на У входу, а в знаменнику дельта У виходу на У виходу, де У входу, У виходу, дельта У входу, дельта У виходу – це номінальна вхідна та вихідна напруга стабілізатора та її зміни. Коефіцієнт стабілізації по струму КІ струму дорівнює дельта У входу на І входу і розділити на дельта І виходу на І виходу, де І входу, І виходу, дельта У І входу, дельта І виходу, номінальний вхідний та вихідний струми та їх зміни.
Всі стабілізатори напруги можна розділити на дві досить великі групи. Перша група – це параметричні стабілізатори напруги. Вони дуже широко використовуються в електронних блоках різного призначення. І друга – це, як правило, вже вихідні силові пристрої, це компенсаційні стабілізатори напруги. Характерним признаком параметричних їх низький коефіцієнт стабілізації. Він досягає приблизно до 50. Розглянемо, в чому є ефект стабілізації вихідної напруги на вольт-амперній характеристиці кремнієвого стабілітрона. Фактично, у вигляді пристроїв, які стабілізують вихідну напругу, використовують діоди кремнієві, які отримали назву стабілітрони. Ми зараз розглянемо схему цього стабілітрона, але поки що зупинимося на його властивостях. Якщо використовувати цей стабілітрон як діод, то ми будемо працювати на оцій вольтамперній характеристиці, в залежності І від У на цьому ПН-переході. Але в стабілітронах використовують зворотню характеристику. Якщо звернути увагу на зворотню характеристику, то вона характерна для кожного типу стабілітрона оцією абсцисою, бачите, напругою ми будемо її назвати напруга стабілізації. Ця точка характерна тим, що зворотня характеристика має достатньо довгу ділянку прямолінійну, і вона має дуже слабенький нахил відносно вісі ординат. Тобто дельта У тут дуже маленьке. Чим менше, тим краще. Тобто, але, як правило, на всіх стабілітронах такий нахил є, але ним можна нехтувати. Характерною точкою є оця точка, яка відповідає мінімуму струму стабілізації, номінальному струму стабілізації і максимальному струму стабілізації. Далі, якщо підвищувати навантаження, тобто якщо збільшити струм, то ПН-переход буде пробитий і стабілітрон вийде з ладу.
Таким чином, оця ділянка прямолінійна, яка фактично паралельна вісі ординат, вона використовується для стабілізації вихідної напруги при зміні вхідної напруги або вхідного струму, який буде обмежуватись відповідним, ну, скажімо, баластним резистором або чимось іншим. Таким чином, для кожного стабілітрона буде характерна свій струм стабілізації мінімальний, максимальний і номінальний. І буде визначатися параметрами самого прилада. Ми з вами на лабораторно-практичній роботі розглянемо реальні стабілітрони, знімемо їх характеристики, спаяємо відповідну схему стабілізації і поміряємо всі параметри, включаючи КУ, КІ для даного типу стабілітронів. Але це трошки пізніше. Зараз ми повинні розібратися з принципом роботи цього стабілізатора. І так, використана робоча ділянка ампер-вольтної характеристики напівпровідникового стабілітрона, де напруга практично не залежить від струму, використовується як напруга стабілізації. Тобто, якщо звернути увагу на реальну схему стабілізатора, то найбільш проста схема параметричного стабілізатора, вона зараз показана на малюнку, включає в себе стабілітрон, бачите, включено в зворотньому напрямі. Катод сюди подається плюс, а сюди подається на анод мінус. І при відповідних струмах, що течуть через цю ділянку, буде напруга, оця напруга на стабілітроні, а вона є вихідна напруга, вона буде підтримуватися в заданих границях. Тобто при зміні дельта У вхідного, ну, звичайно, в відповідних межах. Для обмеження струму, що тече через стабілітрон, використовують так називаємо, його називають баластним резистором. І він повинен вибиратися в такому діапазоні, щоб струм мінімальний при максимальних вібраціях вхідної напруги мінімальний не переходив за цю точку вниз, а максимальний не збільшував більше від цієї точки, тому що далі може пройти пробій ПН-переходу стабілітрона. І так, до електричної схеми входять Напруга, яку треба стабілізувати, тобто вихідна напруга з випрямляча, підключено баластний резистор, стабілітрон і паралельно підключають опір навантаження. Напруга на опорі навантаження – це фактично напруга на стабілітроні. Тоді R баластне – це баластний резистор, ВД – стабілітрон, РН – опір навантаження, і ми можемо записати для цієї схеми рівняння за другим законом Кірхгофа. У вхідне номінальне, оця вхідна номінальна напруга, буде дорівнювати У стабілізації плюс І входу помножити на R входу. І оця напруга стабілізації – це напруга виходу. Така елементарна проста теорія для параметричного стабілізатора напруги. Недоліком цього стабілізатора є то, як ми вже трошки на цю тему говорили, що коефіцієнт стабілізації тут буде менший за менше 50. Це є недоліком параметричних стабілізаторів напруги. Таким чином, у параметричних стабілізаторах струму використовують нелінійні властивості характеристик біполярних або польових транзисторів, що мають пологі ділянки, де струм незначно залежить від зміни напруги і опору навантаження. Розглянемо компенсаційні стабілізатори напруги. Такі стабілізатори знайшли дуже широке використання. Фактично в всіх пристроях, де використовується система випрямлення змінного струму в постійний. Є дуже багато схем, але принцип роботи ми розглянемо на такій зображеній перед вами блок-схемі. В цій блок-схемі ви бачите блок 1, далі вихідний опір, це вихід самої системи, тобто навантаження, блок контролю 2 і опорний блок 3. І на цю систему подається вхідна напруга. Тобто цей стабілізатор дозволяє регулювати напругу в широких мережах і являє собою систему автоматичного регулювання, що вимірює вихідну напругу, безупинно порівнює її з опорною напругою і виробляє відповідний сигнал неузгодженості. Цей сигнал, впливаючи на регулюючий елемент, встановлює заданий рівень вихідної напруги з заданою заданою похибкою. Стабілізатор складається з елементів. Перший — регулюючий елемент. Це якийсь регулюючий блок. Ну, як правило, це силовий транзистор або якийсь другий регулюючий елемент, який може змінювати, закриватись або відкриватись, і при цьому регулювати, забирати на себе відповідну величину спаду напруги вхідної. Таким чином, щоб напруга на виході залишалася постійною. Далі зображено вимірювальний блок. Вимірювальний блок вимірює вихідну напругу і далі передає його на регулювальний блок і порівнює з опорною напругою. Якщо опорна напруга задана конкретне значення цієї напруги, то вона буде підтримуватися на виході з заданою похибкою. На входи вимірювального елемента 2 подають опорну напругу у опорне і вихідну напругу у вихода, при нерівності яких з'являється різницевий сигнал дельта У, що підсилюється, а потім подається на вхід регулюючого елемента 1. В залежності від значення цього сигналу, напруга на регулюючому елементі дельта У регулюючого елемента змінюється так, щоб його вихідна напруга у виходу була рівна напрузі на навантаженні і залишалася постійною. Широке застосування отримали компенсаційні стабілізатори у вигляді інтегральних мікросхем, що мають захист від перевантажень і коротких замикань на виході на вихідному блоці.